Хотів, власне, направити цю розмову, щоб ви між собою в побуті, коли говорите з іншими людьми, донесли їм таку думку. Коли люди, які ярісно відстоюють російську мову, нічого страшного, не треба їх міняти. Треба говорити про порозуміння і про зняття напруги в суспільстві. І можна запропонувати модель, яка мені недавно прийшла. Просто проінформуйте їх, бо вони про це в газеті «Труд» не читали. Про Шевченка з його абеткою, про Куліша з звичайною Біблією, про знущання Московії над нашими героями. Я зараз дам вам інше посилання, котру ми вже пережили сто років тому, сімдесят-вісімдесят років тому. До нас москалі приходили три рази перед тим, ніж прийшли до вас як солдати, перед тим, що, правда, вони козаків знищили на сході України. Але зараз не про це мова. Донесіть їм, а потім зверніться до справжньої інтелігенції російської і запропонуйте їй відкрити клуби їхньої мови і літератури. Але де би вони дійсно вивчали справжню історію, справжньої Московії, її загарбницьких воєн, її плюсових і мінусових джерел, спираючись на джерела теж Заходу, а не тільки на ті джерела, які вони повиривали з контексту від царя Петра Першого і далі. Знайдіть все, що було до того часу. Вивчите їхніх героїв, дисидентів. Признайте, що ви захоплювали інші території і створювали в тогочасній федерації. Принесіть покаяння не тільки то, що приніс Іван Павло Другий на релігійному рівні, а ті, що кожна імперія, яка в себе ввела в той час такий спосіб, потім мусила признати як свої помилки. Бо критикувати когось гаразд всі, а створити плюсовий модель чомусь не мають розуміння. Так от, пролийте світло на історію, покайтеся за тих, хто були попередниками там, де треба. Там, де були сильні сторони, поділіться ними. Але створіть щось інше, аніж совєтська пропаганда в сучасній формі Московії. Це, це, це просто, ну, і, і можна закатати рукава і працювати наступних двадцять років, аніж просто казати буду, не буду, а російською чи українською. Це ж безглуздо.